Сьогодні ми з вами проводимо дослідження, які товари з України відправляють за кордон. Товари в Україні відправляють за кордон. Як ви вважаєте? Щороку з України до країн Європейського Союзу мандрують товари на десятки мільярдів доларів. Європейських кордонів вирушають майже сорок відсотків усіх продуктів, які експортує Україна, від металів до курятини та заморожених ягід. Перевезення вантажів залізницею – це традиційно найважливіший спосіб. На другому місці за обсягами перевезень вантажів – автомобільний транспорт. Держстату у дві тисячі двадцятому році Україна експортувала до країн Євросоюзу товарів на понад вісімнадцять мільярдів доларів. Перше місце в експортній структурі посідали товари рослинного походження, такі як зерно, фрукти, овочі, насіння. На другому і третьому місцях були недорогоцінні метали і вироби з них, машини, електроніка. Виробники експортують до Європейського Союзу і чимало інших товарів, від мінералів до готової харчової продукції. Як же вони потрапляють за кордон? А які ж товари з України відправляють за кордон? Правильно, це олія, деревина, пшениця, курятина, цукор, яйця, метал, сталь та інші. Давайте подивимося. Перше, що ми бачимо, це метал, тому що металургійна промисловість дуже добре розвинута на території України. Наступне, що експортується з України, це сталь. Це спеціальний сплав, який виготовляють із вуглеця та сплаву заліза.
У дві тисячі шістнадцятому році Україна входила в десятку світових виробників сталі. Наступною є олія, соняшникова олія. Так як в Україні багато полів засіяні саме соняшниками, саме тому Україна має змогу експортувати в інші країни світу олію та насіння соняшника. Ще експортується деревина, звичайно, пшениця. Через те, що в Україні багато полів засіяні нею, так, а ми пам'ятаємо, що пшениця – це майбутнє борошно, майбутній хліб та майбутні хлібобулочні вироби. В деяких країнах світу пшениця або просто не родить, або її мало садять. А наша країна допомагає іншим країнам, щоб у них був хліб. Також Україна експортує курятину, тобто куряче м'ясо. Яйця також експортуються нашою країною в інші країни світу. Звичайно ж, цукор, тому що цукор в Україні виготовляється із цукрових буряків. Що вам було сьогодні цікаво на уроці? Що нового ви дізналися? Що було складно? Оберіть цеглинку, яка вам сьогодні більше до вподоби. Дякую за увагу! Ви чудово попрацювали!